Раніше я думав, от я двадцять років в армії, я думав, що змінити щось в армії це просто... Це існувала, наприклад, методичка генерала Уразова, в якій було прописано максимально все. Від висоти, де має бути перемикач освітлення, де мають бути бірки, яка товщина грату і яка чарунка має бути прописана в кімнаті для зберігання зброї.
Людина дуже довго це описувала, в нього було дуже багато часу видно.
Все. Дуже, кожна кімната в армії, в армійській казармі, кожна кімната прописана, розписана максимально, в, скільки має бути лампочок, яка висота підлоги, скільки має бути омивальників на людей, унітазів.
Ну, це насправді не є погано. Я от і зараз слухаю, не, не сказав би, щоб це, якщо воно прописано правильно і відповідає духу часу, то я би не сказав, що це погано.
Це просто було зроблено.
Якась уніфікація.
По-перше, уніфікація, по-друге, дуже популярна раніше була фраза в армії е, «безобразно, но однообразно». Тобто всі мали бути однакові. Наприклад, однаково, <laughs> але однак, однакова е, стрижка, однакова форма, однакові, там, я не знаю, навіть як кантики робились, як берці чистились, як шнур, шнурівка в берцях дуже впливала на бо- чомусь так рахувалось, що дуже впливало.
Ну, це погано. Оце поганий. <laughs> Це поганий приклад цього. Mm.
Раніше строєві огляди розпочиналися з того, що я знаю деяких генералів, ну тоді вони були полковниками, що два-три дні бригада могла шикуватися, щоб просто перевірити, як зашнуровані шнурівки. Якщо неправильно, або неправильний початок, або якось трошки там переплуталось, все, розійдись, строєвий огляд переноситься, тому що всі перешнуровуються.
Але дивись, зараз дуже багато індивідуалізму, ну, більше набагато в армії, ну, під час повномасштабного вторгнення, ніж було це колись. І я би не сказав, що це якось негативно вплинуло на її боєздатність. Чи не, не перекреслює ось цей новий досвід попередні якісь такі аксіоми, як колись рахували, що всі мають бути так, і тоді це виведе армію на новий якісний рівень.
Як раніше рахувалось? Ну, це моя така, я, я думаю, що така була парадигма.
Угу.
Е, має бути солдат тупим, преданим, але при виконанні наказу до бою він має максимально ефективно йти до бою, навіть не думати. Він просто почув команду, він має її використовувати.
Угу.
Не замислюватись, не думаючи. І він вліво-вправо має дивитись, і всі однаково мали йти. Всі ходили строєм, всі ходили, це була дисципліна, скупчення, тімбілді, тімбілдинг такий.
Ну, це такий, мені здається, в Радянському Союзі це такий стиль життя був, навіть поза військом.
Можливо, там, тому що людина народжувалася і розуміла, що далі завод, робота і все, і все, все, все.
І в школі всі ходили так само строєм, потім завод і...
Да. Так легше контролювати маси. От так контролювали маси.
Ну, так, так.
Але як з приходом чотирнадцятого року ми дуже змінились, з приходом двадцять другого року ще більше в армію влилось мобілізованих, тому що з чотирнадцятого року через мої руки пройшли всі шість хвиль мобілізації.
Угу. Так.
У двадцять другому році у нас одна <laughs> велика хвиля мобілізації, але чим більше людей в, в цунамі, я назвав би, чим більше людей входить, тим більше чогось нового, і це все стає простіше.
Угу. Цунамі. <laughs>
І цих атавізмів...
Переглядається якийсь підхід, так, люди задаються, чого, а чому?
От для чого... От, от, от наприклад, раніше всі ходили, мав бути однаковий гребінець з однаковим е, хустинкою. Вона мала бути білого кольору з зеленими квадратиками. От всіх мало бути однаково. От в тебе синій,
То вони такі продавалися чи такі видавалися?
ти сам купував.
Ага.
І це, це все купував. І всіх мало бути гребінці з хустинками до огляду. Всі достають. В лівому кармані це все мало бути.
Угу.
У мене я автоматично навіть.
Ну, поки що в мене немає якогось відторження.
Я автоматично.
Хай буде вліво, ну добре.
Але це все визначалось. Однаковий набір тут в головному уборі тобі треба було мати три нитки з голками, Б З Ч, біла, зелена, чорна. Однакової довжини вісімдесят п'ять сантиметрів. З голка мала бути засунута в головний убір так, щоб коли ти його знімав на шикуванні, в тебе голки дивились в сторону К П П.
<laughs>
Да. Тобто, а якщо б я, я вже тоді, будучи офіцером, казав, що це якийсь атавізм. Тобто зроби ліворуч чи кругом і неправильно на плацу просто поставив підрозділ, в тебе вже дивиться десь в космос.
Так. Вже є можливість покарати.
Вже, вже, вже на штаб дивиться голка, а не на К П П. Тобто треба було шикуватись так, щоб голки дивились на К П П.
Ну, ви цими підшивали, так? Цими гол... Ну, то це, це вони якось використовувалися?
Ні, ці, гол, <laughs> ці голки не використовувались. Не використовувались. На строєвому огляді, коли ми планшет офіцерський відкривали, шість олівців, завжди була проблема, в багатьох не було курвиметрів. На складі їх мали, ну це такий пристрій, який водиш отак по карті, і він тобі рахує, скільки ти сантиметрів проїхав.
Угу. Mm, цікаво.
Тобто ти собі міг маршрути так, ну раніше не було крапиви, але от таким пристроєм якраз вимірювали довжину по карті, скільки треба проїхати чи наступати. Там, ну, одне діло лінійкою, ти поміряв відстань і по масштабу перемножив, а друге, коли тобі треба якісь...
Угу. Швидше, але він десь продавався в якихось канцелярії якісь?
Правда, рідко, дорого, але його треба було купити, бо на строєвому огляді тобі була б ай-яй-яй догана.
Мобілізований та кадровий.
Зважений та щасливий.
Щасливий та...
Ти щасливий, що ти не знав армію раніше.
Я взагалі не знав, що таке армія, бачив тільки з картинок і фільмів на телеканалах.
Ми можемо поговорити, що тоді було, що зараз нема, щоб люди розуміли, що саме відбувається, як реформується, змінюється армія, яка йде еволюція від того, як жилось в армії, як одягались, як харчувались, як було забезпечення
Як вона реагує на нові виклики сучасності, так, і адаптується до них?
і як взагалі армія. Та що тебе ще бентежить, або що ти, наприклад, дізнався, я можу зараз швидко так пояснити.
<laughs> Отак буде. Багато, багато я, е, мене вражало там, ну, ходження в столову строєм, там, елемент дисципліни, який, що виховує, на що він націлений?
Елемент дисципліни. Стрій – це шикування, в якому йшло три колони. Тобто попереду йшов командир взводу, позаду три сержанти – це командири відділень. І оці відділення шикувались не по росту, а строго по посадах.
Угу.
Тобто йшов сержант, наприклад, це піхотний, піхотний взвод. Сержант, він стояв першим. За ним йшов навідник, потім йшов механік-водій і далі відділення піхоти. І піхоти також відділялися по посадах. Ти ж знаєш, кулеметник, стрілець, навідник, помічник кулеметника, гранатометник і стрілець-санітар.
Навідник, кулеметник, чи там помічник
І вони отак вишиковувались. І раніше, коли їхало Б М П, тобто екіпаж в, сидів в Б М П, а все решта відділення сиділо в десанті. Вони розсадка сиділи відповідно, і потім, коли вони десантувались, і Б М П, а люди йшли отак, ну, цеп'ю, це, цеп'ю.
в цьому Б М П. Ну так, як розвертались. Угу.
Це зараз ми, ми вже ходимо в бойових порядках сугубо по лінії, де Б М П проїхало по всій гусениці, бо, можливо, заміновано, і всі ховаються за Б М П.
Угу. Угу. Так, так.
А раніше всі розбігалися вправо-вліво від Б М П. І от елемент строю це був те, щоб всі запам'ятовують, хто за ким іде.
Угу. Ні, ну це, це логічно, це в цьому є якась логіка.
І коли ти так само вони сідають, так само вони сідають в Б М П, і так само вони вибігають. Кулеметник ближче, стрілець далі, гранатометник в ту сторону, все відповідно.
І так само вони в столову заходять, теж так розвертаються і їдять.
Е, да, да, да. І при цьому ти знаєш, де ти йдеш, потім в тебе немає проблеми забігти в Б М П, бо ти вже в строю привик, ти вже знаєш, хто перед тобою, хто заді тебе. Все отак запам'ятовувалося.
Ні, ну насправді в мене таких великих затягів не було. Я, я з ними не, не, сильно, не сильно стикався.
А ходіння в строю — це сильний затяг? Ну, ти багато ще не бачив.
Так, так. Я, я з цим трішечки більше познайомився, коли я приїхав на Десну отримувати сто перший ВОЗ кулеметника.
Ага.
Отам, і, те, і, і, і там вони казали, в нас там мінімальні. Отам було, типу, до п'ятої дня не можна сідати на ліжко.
Взагалі до відбою не можна.
Е, ні, ну там було, здається, до п'ятої.
А, то у вас вже трошки пішов е, е, релакс трошки.
Можливо, можливо, це якось трошечки відпустили, да, <laughs> почали підпускати. І я, от, мені цікаво було, ну, от чому? Ну, тобто, які в цьому...
Розказую, розказую.
Е... Угу.
Е, наприклад, чому от заправляли ліжка раніше, були три полоски оці, відбивали кантик.
Угу, да.
По-перше, елемент дисциплінованості. Солдат має виконувати все, все, що йому говорять.
Угу.
По-друге, тобто безініціативність, навпаки, при- привіталась, тому що для чого ініціативний?
Так, так, так. Щоб ти не задавав лишніх запитань. Не...
Нема лишніх запитань, тобі треба відбити, значить відбити. Всі казали, що це тупо, для чого це, для чого це відбивати?
Угу. А що ти би от повернув? Що зараз відмінилось, а тобі воно подобалось, і ти вважаєш, що от це був класний затяг, чи класне таке е, якесь правило, яке там підбивало людей, е, краще згуртовувало, якийсь елемент дисципліни виховувало?
Оце ти, звісно, задав питання.
Мені просто цікаво. Є ж частина вже, які відмерли, які...
Е,
Типу...
дивись, по-перше, чому цікаве питання? Якщо ти кажеш, що воно відмерло, воно все одно прописано десь або в інструкціях, або в статуті.
Угу. Ну так, може змінилось, чи в нас нічого не міняється в цих інструкціях?
Ні, от, от ці інструкції, це все нічого не змінилося.
Угу.
Це ми просто так ідемо, тому що війна, бойові дії, і з бородами ходимо, і ні в кому вже не треба оці гребінці.
Угу. Так, з бородами, з татуюванням е, ходять на обличчі. Ну, тобто це в мене набагато більше
Але це просто, це просто все прощається. От, ігнорується.
ігнорується, тобто, да, десь от. Угу.
Просто ми бачимо, як зайшла російська армія в двадцять другому році. От в них все, от, як ми жили до чотирнадцятого року, чотирнадцятого року ми змінились, а вони до двадцять другого не змінились.
Угу.
Одних це саме було гребінці, Б З Ч. Я брав оці шапки їхні, коли навколо Києва їздив, знаходив їхні шапки.
Угу.
До сих пір Б З Ч.
Це те саме.
Все в них те саме. Б З Ч в них, в них всі газети, в них стінгазети, замполіт роти постійно робить, раз в тиждень треба стінгазету, щоб і десь там в гаражі в них, я бачив цю стінгазету, в, вони десь там отжимали чи заходили в якісь гаражі, вони вішали стінгазету. Ми оце все відмінили. Для чого нам оці всі лінкомнати, просвітництво, газети, якщо у нас в кожного є телефон і це можна все прочитати, побачити. Ми від цього відійшли, хоча це прописано.
Є правила, які нам заважають, які мають відмерти, а є правила, які, ну, тобто, навіть в, в тих же затягах, от як ти розказав цими коробочками, бо є дуже багато, я бачив, як грузяться, <laughs> просто там хаос відбувається, коли вони грузять, коли вони ви, вибігають, викидають речі, ніхто не знає, куди дехто поставив. І тому є якась певна е, логіка в е, затягах, а є якісь штуки, які давним і давно потрібно, <laughs> потрібно викинути.
Це
От, наприклад, мені. Чи потрібно мені е, носити от такий гребінець? Ну, я, я міг би і...
згідно керівних документів треба. Навіть зараз.
Ну, ось, так, так. Ну, як е, такий гребінець допоможе нам виграти, <laughs> чи відбити якісь позиції, чи...
Елемент дисципліни.
Е, є...
А дисципліна в статуті прописана – це чітке і безумовне виконання усіх елементів.
Угу. Ну, от такі іноді е, певні, е, чи ти не вважаєш, що певні елементи дисципліни були тим, коротше, червоним прапором, який відлякував е, ініціативних, розумних людей, які могли би прийти в військо і якось його якісно покращити?
Дивись, для того, щоб розуміти, які ці затяги і що це щось червоне і відлякує, треба спочатку попасти.
М?
От як ти.
Ні, ні, не треба, не треба.
Та ти цього, та ти цього не знав.
Є, є купа кін, є купа фільмів, в тебе купа друзів, які служили, приходили, розказували тобі.
Так ти не знав це. Та фільми це. Це що, дев'ята рота? Там стільки наляпано, що я тебе умоляю.
Купа друзів, які служили, приходили тобі, розказували, ти такий. <laughs> І це, це, так, так.
Да, а вони просто говорили, що це дідовщина, що це все.
Так, так, от це все. Воно ж передавалося сарафанним радіо дуже легко. І мені здається, якась частина оцих історій, от таких от е, фарбувати траву, ну ти ж не мені тобі розказував, рівняти дерева. Е, ось, е, ну вони е, таку людину, яка е, не народилась військовим, яка не е, перебудувала себе під військовий лад, вони лякають, вони...
Ми рівняли дерева.
Е,
Як я бачу, я просто все життя у війську, але якщо ти приходиш в будь-який інший підрозділ, організацію, ти все одно під їхні правила підстраюєшся.
е, мова лише про правила, які...
Є корпоративна, кор, корпоративна етика, хтось ходить в шортах, комусь десь заборонено шорти.
Так.
Хтось ходить в, в костюмах і в сорочках, хтось ходить в футболках і в'єтнамках.
Так, ну звісно.
Там.
Угу.
Це корпоративно. Ти, ти коли прийдеш в, якісь, в якусь організацію, де всі ходять в костюмах, ти будеш робити майдани, я хочу ходити в шортах?
Ні-ні-ні, ми не...
Чи тобі скажуть, пацан, все, йди в другу організацію, там роби майдани.
Але, але в, в, наприклад, в банку чи там якійсь держустанові не рівняють дерева. <laughs> Ну, тут ми, чи, чи ходять з гребішком, коли тобі, коли у вас в статуті прописана стрижка дуже коротка, яка, яку навіть не потрібно розчісувати. Я, я про це.
Ну, ну так це, це не настільки якісь великі затяги, що їх треба міняти, і вони впливають на якусь підготовку.
Вони відлякують.
Чим ти просто купив розчоску і просто її носиш.
Ти взагалі ти взагалі не маєш купляти цю розчоску. Тобі має цю розчоску видати держава, якщо вона вимагає від тебе.
<laughs> А,
І по-друге, ну, а навіщо вона?
ну тут є логіка. Отут, отут згоден.
Ну, я тільки про це. Але частина для того, щоб, наприклад, ви були як один механізм, якась колективна відповідальність, теж дуже навіть виховує вас як, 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 як певну таку ком'юніті, військову, якісь відділення, ви починаєте разом приймати рішення, слідкувати, щоб хтось не порушував якихось і там не вибивався з якихось загальних правил.
От через то. І це мені якраз найбільше подобається в армії, що оце, коли є метод там покарання і заохочення, от є метод покарання, це покарання колективом.
Угу.
Тобто
Так, так, так. За провину одного там бійця чи... Угу.
страдають остальні. Тобто це і в всіх арміях світу.
Так, так. Так, я так.
Особливо в американській, особливо, от якщо ти дивився в цельнометалеву оболонку, там оцей дріл-сержант, це реальний дріл-сержант з військ, який...
Угу, угу, угу. Так, я знаю, знаю, що це був він реальний дрил сержант.
Ну, тому що взяли, взяли актора, актор не зміг так кричати і дрючити особовий склад. Взяли, взяли реального...
Він, мені здається, сам написав текст.
Е, наскільки я пам'ятаю, він сам записав текст.
Можливо, так це просто не, не те, що сам написав, а це просто життєво.
Він, він, він на ходу його.
Він кожен день це все робив.
Так.
Можливо, навіть були якісь експромти, але це також є всюди. Це елемент дисципліни. Якщо військовослужбовця він буде недисциплінований, одне діло, коли ти в якійсь цивільній організації, а одне військовій, коли ти, ти з ворогом зустрічаєшся, ти, ти не, немає часу думати, сказав командир, правильно бігти вперед чи неправильно.
Так, так. І немає часу на оце. Так.
Тобі треба виконати, а вже потім дивитись, звідки стріляти. Тим паче, може командир десь там на, на висоті сидить, і йому краще видно, а тобі з землі цього не видно, а ти будеш бунтувати, бо мені не подобається добігти.
Я десь пам'ятаю, з, ну, тобто, коли тільки прийшов в військо, знаєш, починаєш дивитися ці всі ролики, там почали викладати в YouTube якісь підготовки, тобі це все цікаво. І там якийсь інструктор казав, мені не потрібна е, гвинтівка, яка питає мене, а почекай, а я зараз буду туди стріляти, там точно? Мені потрібно...
Да, а мені не прилетить з тої сторони.
А, так, мені потрібна гвинтівка, яка я нажав, вона стріляє. Мені не потрібна гвинтівка, яка задає мені якісь питання, чи уточнює, там, чи...
Оце ж, оце ж було в, у, у вбивця ініціативи. От, тобто зробити так, щоб ініціативи не було.
Угу.
Просто було сухе виконання наказів.
Але, як ми бачимо зараз, ну, ініціатива низова, якась певна, здорова, породила якусь...
Горизонтальна така.
Так, так, так. Породила взагалі новий рід військ майже.
еф пі ві з'явились, так.
Так, так. Ну і, і, і це ще рухається, є якісь там просування, якісь залучення цивільного досвіду. Мені здається, поки що ми дійшли до згоди, що не всі затяги, вони є поганими і...
Їх можна пояснити.
Так, особливо, якщо ті, якщо їх можна пояснити і пояснити їх користь, тобто, щоб, що це не якесь самодурство.
Їх можна пояснити користь. Все залежить від командира.
Угу.
От як командир зарулив, куди повів оце своє військо, як воно буде функціонувати і як воно буде...
Просто не сказав стадо. <laughs> Я такий, а?
<laughs> Я сказав військо. Е, паралельно, якщо він скаже, що от паралельно перпендикулярно, раніше була в армії фраза «люміній».
Угу.
Люміній, так люміній. Все це квадратний котем, круглий носом.
Угу. Угу, да, так, так.
От, от якщо, якщо це так, ну вибачайте, такий, такий попався командир. Але більшість зараз прогресивних командирів, які що з військових інститутів випускаються, що йдемо всі в ногу з часом, тим паче ми десять років воюємо, ми всі маємо змінитися.
Угу.
І все йде по-новому. Більш начитані офіцери з'являються, більш прогресивні.
Я ніколи не міг подумати, що е, наша армія зможе критично відноситись до якихось порад е, чи там, не знаю, методичок, е, до медичних рекомендацій натівських армій. І зараз наші такі, ні, це не працює, хлопці, так? Це, ця зброя, вона не витримала, типу, навантаження цією війною, вона себе погано зарекомендувала.
Да, це так. Mm.
І ми за це заплатили велику ціну, щоб ми могли так казати, але зараз ці слова, вони дуже вагомі.
Стосовно ще не тільки солдата, а ще й офіцерів, які їдуть туди на навчання, А там вчать їх наші офіцери, які попадають туди, ще їх навчають, що мо-, як уже ми це робимо, які в нас з'явилися групи, там аналітичні групи чи оперативні групи в батальйонах, як в нас зроб-, зробилися інші групи, це все, як можна це все було зв'язати на паперах, як це зробили вже в електронному вигляді, все також їх навчаємо.
Угу. Угу.
Тобто, е, країна, яка воює, набагато прогресивніша, ніж та, яка не воює.
Так, так.
Скільки вони б не давали нам снарядів, танків, своїх інструкторів, все одно ми будемо швидше вчитись, ніж вони. Хоча якщо тебе, якщо тебе з нуля вчити до них, так, вони тебе навчать.
Угу.
А якщо наші вже рекси, які десять років воюють, що офіцери, що сержанти-солдати, куди його відправляють? Вже хай сюди їдуть іноземні інструктори і вже вчаться в наших.
Так. Фіналізуй.
Е, затягів в армії багато. Багато чого можна е, пояснити і показати логіку. Багато в чому я взагалі з цим не згодний.
Угу.
І колись ми це виправимо і на документальному рівні. Хоча зараз ще фундаментально це юридично не змінено, але ми це вже змінили, і ми вже на підсвідомому рівні знаємо, що як треба це все робити не по статуту. Тобто навчаємось, змінюємось і стаємо кращими.